Берлін прокидається, а ми сьогодні йдемо туди, де можна знайти речі з історією. Ну або повний мотлох. Головне виглядати так, ніби ми знаємо, що шукаємо, а там уже як піде.
Сьогодні ми приїхали на одну із главних барахолок в Берліні, на Еберсволдерштрассе, яка знаходиться в Мауер-паркі. Тут дуже багато продають вінтажних вещей. Звісно, це не сама дешева барахолка, того що тут наценочка за те, що це туристичне місто, но торгуватися можна. Вона працює тільки по неділям, навіть зимою. Сьогодні у нас, я думаю, буде немало внимання, але слава Богу, що камера не здорова. І ми зараз туди залітаємо і будемо дивитися, що там у нас продається. Дуже багато людей, невозможно нормально йти і знімати. Ми отошли спеціально в місто, там, де небагато людей, тому що, ну, не пропихнуться. Як будто ми зараз прийшли не на барахолку, а на ярмарку. І, кстати, на цій барахолці я собі купив отаке от кольцо. Тут їх дуже багато, от таких от різних приколів. І от, кстати, дивіться. Вінтажні різні вещи. Пальто, щоб не виїбав ніхто. Може взяти собі? В прошлый раз, як ми тут були, ми знайшли вообще пальто Барбері, но воно стоїло 150 євро. І ми, конечно же, пожаліли, тому що 150 євро — це не 2 євро. І не купили. Но якщо хорошо пошукати і поторгуватися, тут реально можна класні вещи знайти. Тут дуже пахне, зараз всі готовлять. Тут помимо вещей є різні ларьочки, там типа кофійочок, можна глінтвейн зимою випити. Прикольно. Такий прям вінтажик-вінтажик. Я замітив, що німці дуже люблять носити такі вінтажні вещи. Дуже багато людей бачив таких. К сожалению, тут не в кожному місці є ценники. То есть ми от прийшли, тільки що подивилися, там ценничків немає. Надо спрашивати у продавця, і він отак от з голови придумає ціну, а ти вже починаєш торгуватися. Некоторі є точки, на яких можна подивитися ценник, але на вещах в основному ніколи ценники не цепляють. Тут таке огромне количество очків, що які хоч вибирай, на будь-який вкус. Пчолка тільки що дивиться, каже: "Подожди, це що, це таке може бути?" <laughs> Те, що там Ray-Ban написано. Ну, тут можуть бути так, як і оригінальні вещи, так і не оригінальні, тому що я замічав, що є і пальоні. От, допустим. Оце вообще похоже на Versace. Ну, типа Versace, но как бы це ж 100% не Versace. І тут які хоч вибирай. Нормально?
Газа.
Если хорошо порыться, можна щось інтересне знайти. Ну, конечно, не отаке. Ну, щось <laughs> цікаве можна знайти.
Ну, вот эти стилевые.
<laughs> Да? Хороші?
Короче.
Не, реально брать?
Стилевые.
Блін, вони не держаться, поняв? Ну, вони короткі, немає за що зачепитися. <laughs> Пчолка знайшов прикольні очки, як в фільмі "Хенкок". Дивіться, я як Вілл Сміт, я оце думаю тепер, може взяти собі? Ні, реально, якщо без шуток, от, ну, нормальні? Ну, поганять по приколу.
Нет, конечно. В 2005 были бы нормальные.
Так, 2000, ну, мода ж вертається назад.
Тогда заебись заряжені вообще, пиздец.
<laughs> Так.
Пойдет вообще огонь.
Не, ну реально.
Ну, если мода возвращается, то заебись.
Ну, Adidas тем более.
Ну, а так?
Короче, вроде брендові. Ну, смотря скільки how much вони. Надо спитати. А хто тут непонятно, хто продає. Знайшов оригінальні Armani Exchange. Но є одна біда. Одне очко загубилось. Ой, а ліве вообще. Якщо закрити глаз, из-за того, що тут стерто, все розмито. І якщо близько піднести руку, отак тільки фокусується, то есть видно отут все. А отак бросаєш, нічого не видно. О, аж на глаза больно. Но хороші були б, якщо були б цілі. Алло! Йоу! Также тут есть прикольні такі от міста, там, де можна роздивитися просто різні вещи. От, допустим, прикольна пепельничка Туборг, диви. Да, і тут ціни на все різні. То есть в очках так же само там продавець придумає. Все вообще на старий фотик похоже. Или я не знаю, що це, як будто, знаєте, накручується і фотографувати. Ну, я просто туповатий, не знаю, що це таке. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що це. Також додому можна різні приколясики знайти. От дивіться, вінтажні собачки, отакі от. Хрусталики різні. Он слон, блин, прикольний тоже. Чашечки, може, додому. Если б у нас було постоянне место жительства, щоб ми знали, що ми тут, ну, от живемо, як німці, то ми б купляли б, наверное, може, якісь інтересні вінтажні чашки. Но, к сожалению, нам це не надо, тому що ми тут не будемо всю жизнь жити, сливки переливати. Прикольно. 35. Угу. Ну, либо це не одне ценник, я не знаю. І тут ось, дивіться, теж якісь лампочки. Все вінтаж, вінтажні зеркала, сундуки.
Берлінська барахолка – це місце, де можна знайти все. Від повного мотлоху до справжніх скарбів. Тут кожна річ ніби з історією, і ніколи не знаєш, що попадеться за наступним прилавком.
Нашли отдел с старыми дисками, дивіться. Едді Мерфі. І тут просто куча разных дисків. Я не знаю, в якому состоянии тут. Вообще в идеале. Диски в идеале. То есть можна брати, нести до DVD і дивитися. Прикольно, тут прикольні фільми можна знайти. Правда, вони всі на німецькому, я понимать не буду. Так як язик ще не знаю. А от оце ось, дивіться, що за приколясик такий з чолочкою. Оце вообще страшна вещь, я не знаю, що тут це робить і кому воно надо. Но тут якась кость барана, или не знаю, що це. Кому воно надо, я не знаю. Ну, може, якісь, ну, чуть-чуть відбиті люди будуть собі дому таку штучку ставити.
Эксгибиционисты.
Сьогодні так прохладненько, предлагаю пчелки кофе випити. Тут кофе 2 євро стоїть. Ну, конечно, воно в термосах просто, но все равно. Пчелка каже, не хочу. Я кажу, може, чая, тому що він кофе не любить. Ні, чай теж не буду. А я собі візьму кофеечек, попробую, який на барахолці кофеечек за 2 євро. Пойдет или нет?
Просто з термоса наточили 2 євро. По запаху нормально, не якесь там, знаєте, лоховське. Хороше. Я знаю, що мене буде багато українців дивитися, а точніше процентів 90. В гривнях це почти 100 гривень. Ого! Ядрене!
Газу?
Капець, да. Воно дуже крепке. Тут, кстати, барахолки відкриваються не так рано, як у нас. Тобто у нас там на Петровці в Києві для того, щоб щось знайти, треба встати в 6 утра, приїхати з самого утра, коли ще темно, для того, щоб щось вицепити. Тут не так. Тут барахолка відкривається, по-моєму, в 9 часов или в 8. Вона така на розслабоні чисто. І люди навіть наоборот приходять пізніше для того, щоб дешевше купити, тому що під закриття тут багато знижки роблять, можна торгуватися, тобто тут наоборот під закриття лучше приїжджати, чим утром. А у нас в Києві там утром приїжджаєш і ходиш, шукаєш, тут не так. Щоб ви розуміли, наскільки це серйозна барахолка, подивіться, що я знайшов. Тут прямо з Кіану Рівза, з «Матриці» зняли, дивіться. Там в ньому же ж «Матрицю» знімали. <laughs> Може, собі такий взяти? Тут одної пуговички, звісно, нема, загубилася. Но він реально похожий, як у Нео був. Я б, звісно, в такому, наверное, не ходив, но прикольний. Честно говоря, за 2 місяці почти нічого не помінялося. То есть 2 місяці назад я тут був, почти ті же самі вещи, ті же самі продавці. То есть тут це все не відрізняється. Одне, що помінялося, це те, що сьогодні більше продають вещи, в смысле одяг. А якихось таких побрякушок менше сьогодні. Я не знаю, чого більше, то есть якихось торгових точок, там, де продають именно різні шмотки. Пчолка каже, що скучновато, поэтому ми зараз йдемо в інтересне місто. Чим воно відрізняється від цієї барахолки? Ця барахолка, вона більш вилизана, то есть тут все акуратненько сложено, тут все дороже. Но сразу же через дорогу є барахолка, в якій тупо все накидано, як у нас в Києві на Петровці. І отам уже буде поінтересніше, тому що там і ціни маленькі, ну і можна щось інтересне знайти із-за того, що там в коробках все підряд накидано. Тут теж таке є, але тут поменше такого. А от именно барахолка, яка через дорогу від цього парка, вона якась менша, якщо вона не закрита. Ну, там просто в коробках кучу всього накидано, що хочеш можна знайти. От порваного носка до порваних трусов, якихось, не знаю, там, запчастей для ноутбука.
Порваних трусов.
Також ми тільки що ще подійшли до точки, там, де продають різні фотоапарати, мильниці. К сожалению, в цій точці я нічого не знімав, тому що є продавці, які проти. Я не знаю, ці були проти чи ні, але, як ви знаєте, в Німеччині чуть-чуть напряжно з цим, тому що люди не дуже люблять, як їх знімають, вони більш люблять конфіденціальність, вони можуть іноді ховатися там капюшончиками, як ми зустрічали, то есть не раз. Но туристів тут багато, і в принципі тут іще більш-менш реагують, тому що в магазинах отак всі дивляться. Тут багато хто ходить з камерами, тут ще не так, тут ще можна щось познімати, але не везде. І ми підходили до точки, там, де продавалися різні камери.
І думаю, о, може, зараз якийсь об'єктивчик собі на камеру вицеплю. Но, к сожалению, из-за того, що в мене full frame, повний кадр, без кропа на камері, ті, хто розуміють, ті мене розуміють, то тут прям проблемно знайти якісь об'єктиви. Но якщо шукати на якісь кроповські камери, Canon, то тут на такі камери дуже великий вибір. І саме більше тут продають мильниці, якихось маленьких камер полароїдів, того що в Німеччині, да і взагалі, в принципі, мені кажеться, в Європі, та й в Україні. Зараз пішла мода фотографувати на полароїди, там, щоб фотографії вилазили, такі бумажні, як раніше було модно, там в альбомчики собирати. Я теж про це думав, теж таку штуку купити. От. Тут таких камер багато, тому що тут такі камери люблять. Я замітив, що дуже багато людей ходить і фоткає на полароїди, либо на мильниці, того що зараз а-ля вінтаж став модний. Или він не пропадав з моди, я не знаю. К сожалению, сьогодні удача повернулася не в нашу сторону, а в сторону німців, того що в барахолці через дорогу на даний момент продаються ёлки. Тобто, із-за того, що Новий год на носу, барахолку закрили. Тут тільки ёлки на будь-який вибір продаються. А раніше тут була барахолка, де я говорю, що все було накидано. Наверно, це до кінця місяця тут будуть продавати ёлки, поки Новий год не прийде. Кстати, німці празднують вообще, в принципі, в Європі, в Америці. Я чув, що празднують Новий год не 31 числа. У них Новий год — це типа не праздник. Праздник у них це Рождество 25 числа. Це в нас в Україні там, блін, ну зараз війна. Ну, до війни був тусіч, 31 число, там салюти, всі радуються, 12 часов, ву, праздник. А зараз из-за війни, к сожалению, так уже не празднують Новый год, і, в принципі, у всіх настроєння немає. Ще й відключення света, це просто ужасно. Я слухаю ці всі історії, і реально печально, що у нас отакі от проблеми. Я сам лично попадав теж на відключення света 2 года назад, коли зимою ти міг тільки на газу нагріти воду і попити чаю. А зараз кажуть, що вообще, ну, то есть, даже води некоторых людей немає. І прям на це дуже, дуже обидно дивитися і розуміти це все, осознавати, що у нас отак от вдома живеться із-за війни. А це, видимо, остатки, які не продалися на барахолці, і їх вирішили просто скинути за забор.
Ага.
Бачите, який тут тусіч? Тут і барахолка не треба, можна отак от просто йти по дорозі і <laughs> двіжувати. Як бабушка 80-х. Газу? Ого, він там з якимись маракасами. Чи спінером, поняв? <laughs> Я не знаю, що це. Прикольно.
Если барахолка не удалась і вам не сподобалось там знаходитися, того що там нічого цікавого немає, ви можете просто прогулятися по парку, який рядом з барахолкою. Поэтому тут барахолку і поставили, для того, що якщо вам вона не зайшла, ви могли просто прогулятися з малишечкою по парку, випити кофійочка, глінтвейна. Но, к сожалению, сьогодні ми з пчолкою, а не з малишечкою. Но теж компанія недурственна, погулять можна, понаслаждатися видами, жизнью, атмосферою.
Видами.
Плюс вайбик, нет? По-моему, плюс вайбик. Инста. Тут рамочку.
Шо нахуй? Шо нарыгал? В камеру глянь, бессовестный.
Не, красиво, реально красиво. Прикольный парк. И, кстати, если быть откровенным, Берлин не самый чистый город, но в цьому парке дуже чисто. Вообще бумажок ніяких не валяється, ніяких трусів, як там от біля барахолки. Тут чисто. Плюс вайбик, нет? Вот, ребята, учиться, как надо делать балансировку. Ложите мячик на голову и по ступенькам. Но мы, если честно, удивились. Я думал, что он просто стоит, балансирует, но потом, когда он начал подниматься на ступеньки, и самое интересное, что він піднявся почти вже на самий верх, поки ми тут стоїмо, знімаємо. Я не знаю, як він це робить. По-моєму, незаслужено Месі і Роналду дали золоті м'ячі і всі награды. Воно чувак, блин, жонглірує на голові, піднявся почти на самий верх гори. Я в шокі.
Окей, ми трохи зависли, але це нормально. Берлін такий, що ти виходиш просто погулять, а потім ще півдня не знаєш, куди тебе занесе далі.
Так як сьогодні чуть-чуть погода помінялася і дуже холодно, хоча на днях я був просто в курточці і стікав весь потом, тому що було жарко. Сьогодні вирішив одіти вітровку, і, як назло, сьогодні холодно. То наша остання відправна точка — це буде Олександр-Плац, там, де проходять ярмарки. На ярмарках ми вже були. Возможно, якщо ви дуже захочете, це реально надо, щоб ви дуже захотіли, це треба набрати лайки без накрутки, тому що там любителі накрутить. 500 лайків, і ми підемо знімемо ярмарку, тому що на ярмарці дуже сложно знімати із-за кількості людей. Якщо тільки що на барахолці було багато людей, то на ярмарці 10х, там прям невозможно пройти. Якщо набереться без накруток 500 лайків, то ми підемо на ярмарку і знімемо там випуск. А поки ми їдемо туди чуть-чуть согрітися, випити кофійка. Олександр-Плац — це, можна сказати, що центр города. Туди зараз недалеко їхати, три станції метро. І ми просто поїдемо, вип'ємо кофійка і зробимо итоги барахолки та і додому гріться.
Нам дуже сильно повезло, потому що нам удалося выцепить место. Обычно тут всегда все занято и надо сидеть на вулиці, но сьогодні удача повернулась в нашу сторону.
Подскажите дикарю, нахуя тарелки дают все время?
Палички ложить не знаю.
А, думаешь?
І так, подведемо итоги по поводу барахолки. Якщо ви хочете знайти щось дешеве і прикольне, то вам треба не на цю барахолку, вам треба шукати якусь маленьку локальну барахолку, яка не супер популярна і не для туристів. Тому що ця барахолка, вона більш предрозположена для туристів, які не знають, де щось можна інтересне знайти, і які хочуть просто походити, що-то подивитися. Щось, да, можна знайти, поторгуватися, але це не та барахолка, яку ви собі представляєте. Тобто, якщо ви хочете реально щось дуже дешево знайти і прикольне, то шукайте маленькі барахолки по городу. А ця це так, пофоткатися, походить, подивитися, нічого більше. І не забувайте підписуватися на канал, тому що багато людей дивиться без підписки. І підписуватися на телеграм-канал, в якому більше новостей про мою жизнь в Берліні. Чашечка кофе за вас. І напишіть, пожалуйста, в коментарях, як вам такий формат відео. Якщо він вам зайшов, пишіть "Вау, клас, красавчик, чітко". Не зайшов, просто напишіть чого. Тобто аргументуйте, чим він вам не зайшов і що б можна було в нього додати. Всім спасибо.